Ми машину не передаємо на частину, бо є багато запитів від військових, щоб вона все ж таки напряму військовому передавалася. На момент передачі перевіряємо це ми, щоб бригада, яка отримує машину, і військовослужбовець був все ж таки десь напередку, і вона виконувала свої бойові обов'язки. Цей час, це я про перше кажу передачу. Тут ми проаналізували, як би було найкраще. Нам зараз будуть допомагати три військових з різних напрямків, і вони будуть нам консультувати. Так що я би, ну, я ж не знаю, як його правильно передати, що воно 100% було там. Ми намагалися по максимуму зробити, але ж кажу, деякі машини, хлопці, там було 2-3 машини, що вони вернулися і були десь в тилових частинах. Це було дуже неприємно, тому що ми робили все для того, щоб машини були в перших лініях. Тому зараз нам на цій акції будуть допомагати все ж таки військові розподіляти автомобілі.